Гра про Україну на мобільні телефони. Та вже доступна на Android, можна із Play Market завантажити. Називається U A Online. U A Online – це гра про Україну на мобільні телефони. Зараз доступна версія на Android, зовсім скоро буде також на iOS. Приєднуйся, я на п'ятому сервері, поки не вибрав ще основний е, сервер, тому будемо обирати. Е, Залітай. Е, Тут є, до речі, Київ, Дніпро, Харків, справжні українські міста, маленькі населені пункти теж присутні, тому будемо подорожувати Україною в мобільному телефоні разом із вами. Піду купувати собі е, п'ять тисяч, нічого я не куплю, але, друзі, треба мені десь заробити коштів, щоб купив я вже запорожця. Тому поїхали. Е, Будемо виконувати зараз початкові квести. Мене тут уже хтось побив, ну таке враження, наче, ну, наче справжнього в Україні я з'явився в Києві десь, десь на... На Троєщині, коли до мене підійшли і трошечки віддуб... віддубесили. Я кажу: братан, ти що робиш? Він взяв утік. Я хотів поліцію викликати. Ну добре, беремо зараз мопед і будемо їхати купувати ми із вами запорожця. Скільки займе годин на те, щоб я доїхав на скутері із Києва у Дніпро? Я не знаю, мабуть, дуже довго.